Усі двори вона облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вийдіть, вийдіть, добрі люди з хати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Нам дозвольте та й защедрувати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрих літ і щастя побажати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Що у вас було всього доволі, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Було повно в хаті й в коморі, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Нормально тобі в шапці краще, як без шапки.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Співаємо тільки три куплети.
Ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, Діви воплотився, Як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Та й новину усім сповіщала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вийдіть, вийдіть, добрі люди з хати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Та й дозвольте хай защедрувати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син
Візьми Стаса на фоні лісу.
Едіка.
Едіка, sorry.
Я же звик.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Не бувало, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком
All right, we're going to play for you, we're almost done, but we'll play for you an old-time waltz called the Log Driver's Waltz. Last year I was actually in a golf tournament and I won the long drive, so I thought maybe I should write the Long Driver's Waltz.
Прославляю тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому господарю і всій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І ще й голубець, вставай на кінець. Не встає. Ой, коза мерла. Може, її треба подоїти? Так, чекай. Жива коза, жива. Коза ожила, та й пішла коза, та й стрибаючи, та гуляючи.
Это ты первым скажи.
Oh, I'm African. What kind of culture is culture? Eh? This culture.
Sorry?
What kind of culture this?
Ukraine.
Oh, Ukrainian. Oh, European, eh? Russia.
No, it's not Russia, it's Ukraine. <laughs>
Yeah, you speak Russian too, eh?
No, we speak Ukrainian.
True, yeah, I know you. I used to live in Kharkov.
Ah, oh, Kharkov is more Russia than Ukraine.
I know very well. Yeah.
Привіт! Привіт!
Nice culture.
Пішли з нами.
Ліля, Ліля, по-твоєму чайок стає.
А хто тут гроші має?
Жито виляла, де коза ногами, там жито вусами, де коза рогами, там жито рогами, де нога тук-тук, там жита сімку, де коза хвостом, там жито хвостом. Го-го-го коза, го-го-го сіра, го-го-го біла, го-го сіра. Сходиться, розвеселиться, по всьому дому. Тут коза впала, не жива стала. Що робити? Може, вставай, коза, вставай, сірая, господиня йде, ковбасу несе, гречечки на пальнички і ще й ковбасу. Коза вмерла! Що ж робити? Коза вмерла, люди, може її послухати? Коза вмерла! Серце не б'ється, може подоїти її? Подоїти! Подоїти! Коза ожила, та пішла коза, та гуляючи, та стрибаючи, та гасаючи, та усіх людей веселяючи.
What's the bear for?
Як чоловік пеленами убого повився, просиш тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому господарю, жінці господині, даруй літа щасливі, нашій неньці Україні, даруй літа щасливі, нашій неньці Україні.
Не жива стала. Вставай, сірая, господиня йде, ковбасу несе, мірку гречечки на варенички, і ще й голубець на голубець. Що ж робити? Може, подоїти козу? Плакала коза, пала сірая, та й пішла коза, та й стрибаючи, та й гасаючи, та й усіх людей веселяючи.
Yeah, oh yeah, exactly. Yeah.
Ого, біла, ого, бистрая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому по-веселому.
I think I'm popping popcorn inside.
Yay! She's sleeping. Well, no, she wasn't sleeping. Ну, я давай, я пропоную залізти на
Вістку від неї передай нову, там побачиш милу мою чорнобриву, вістку від неї передай нову. А пташка мовить, молодий вояче, твоя дівчина, як день, так ніч плаче. Ірина мати, треба тобі знати, заміж за діда буде віддавати. Ірина мати, треба тобі знати, заміж за діда буде віддавати. Ой, там у Львові на високім замку, туман холодний на землю впав, а молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на крісло та й ся задумав. А молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на крісло та й ся задумав. Ой, там у Львові на високім замку, музика собі Співав, а молодий жовняр, стоячи на варті, перся на крісло та й ся задумав. А молодий жовняр, стоячи на варті, перся на крісло та й ся задумав. Чарівнице вроди своєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Вона невеличка, а в сосі у неї стрічка, чорні очка, як той терен, а звуть її Марічка, чорні очка, як той терен, а звуть її Марічка. Ой ти, Марічко, чарівнице брови своєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Ой ти, Марічко, чарівнице брови своєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Ой ти, Марічко, чарівнице брови своєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Ой ти, Марічко, чарівнице вроди своєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Ось пішов я вже служити, пішла вона провожати, ніжно так поцілувала і сказала, буду ждати. Ніжно поцілувала і сказала, буду ждати. Ой ти, Марічко, чарівнице вроди своєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Ой ти, Марічко, чарівнице вроди своєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе.
It's okay.
Пішли же я ті 2 роки, вона мене вірно ждала і сказала, що розлуці ще сильніше покохала, і сказала, що розлуці і сильніше покохала. Ой ти, Марічко, чарівнице вроди своєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Ой ти, Марічко, чарівнице вроди своєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. Ой ти, Марічко, чарівнице вроди своєї, дай напиться, бо не забуду, бо не забуду я тебе. У лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, та є чистая вода, та є бистрая вода синіх. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя
Народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, Земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.